Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як дешево відправити посилку до Канади. Заходимо в особистому кабінеті WesternBid в калькулятор пересилки із України, вибираємо країну призначення Канада та проставляємо габарити вашої посилки. Проставляємо вагу, натискаємо «Розрахувати». Серед запропонованих варіантів вибираємо той, який найбільше підходить, це Консолідація плюс. Вибираємо транзакцію, натискаємо «Продовжити». Тут система вже підставила габарити, якщо хочете страховку, ставите так, розрахувати, продовжити. Потрібно заповнити назву на українській або російській мові і ввести ТНЗ-код товару. Я вводжу свій, ви вводите свій. Так, це не іграшка. Продовжити. Я підтверджую правильність упаковки. Продовжити. Так, нас перенаправляє на сторінку, де можна роздрукувати етикетку зі штрих-кодом. Натискаємо на «Роздрукувати». Нас перенаправляє на сторінку, де можна роздрукувати. Друкуємо етикетку, приклеїмо її на посилку. В особистому кабінеті WesternBid в розділі «Мої відправки», «Надіслані посилки», плюс можна знайти цю посилку, яку ми тільки що створили. Тут є трек-номер, статус поштової служби та інша інформація, яка може вам знадобитись. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним.